Вітаю вас! Сьогодні пропоную приготувати страву, завдяки якій ваша вечеря чи то обід стане неперевершеним. Це солянка, або як ще називають її, це чоловічий суп. Так саме чоловічий суп, завдяки тому, що в ній асортимент м'яса, збірна м'ясна солянка. Ситна, корисна, смачнюща. Для приготування цієї смачної страви нам знадобиться м'ясо в асортименті. Тобто ви розумієте, чим більше м'яса в цій страві, тим краще. І тож беремо як сире, воно нам потрібне для того, щоб відварити бульйон. Це може бути і куриця, це може бути і яловичина. У мене це свинячі реберця. Також обов'язкова присутність копченостей ошийок копчений, а також стегно куряче копчене і копчені ковбаски мисливські. І сосиски звичайні варені. Ви знаєте, завжди, може, хто є противник ковбаси, то я скажу так, присутність вареної ковбаси в солянці придає їй смак. Все рівно придає смак, хоч може, ми до цього ставимося і упереджено. А також солені огірки повинні бути, цибуля, і я варю солянку завжди з картоплею. Хоча можна цю страву готувати і без картоплі. Перше, з чого ми розпочинаємо, це беремо сире м'ясо, миємо його гарно та ставимо відварювати. Варимо бульйон, це насамперед. Коли закипить, додамо перець, цибулю і нехай наварюється. А поки вариться наш бульйон, ми нарізаємо копченості. Можна їх порізати кубиком, можна порізати соломкою, це значення немає, кому як до вподоби. Коли буде готове м'ясо в бульйоні, ми висипемо туди картоплю. Гарно підійде для солянки і яловичина копчена. І взагалі можна копченості брати самі різноманітні. Ось такими кубиками я порізала м'ясо. Отак. А тепер буду різати куряче стегно копчене. Виріжемо кісточку, а потім будемо нарізати м'ясо. Кісточку, до речі, теж можна додати до бульйону, і вона придасть копченого смаку бульйону. Всі копченості у нас нарізані, і ми їх обсмажуємо на пательні. Смажимо з додаванням невеликої кількості олії. Копченості трішки підрум'янились, і тепер ми додаємо часнику сушеного Для підсилення смаку можна також додати копчену паприку, хто як полюбляє. Перемішуємо та відставляємо. А тим часом зварилося наше м'ясо в бульйоні. Ми його дістаємо, трішки охолоджуємо і нарізаємо теж. Також нарізаємо і сосиски невеличкими кружельцями. І все це відправляємо до каструлі. Бульйончик наш кипить. До речі, картоплю я, коли вона зготувалась, я її потовкла. Можна розминати її вилочкою, як вам завгодно. І кладемо все м'ясо. І варене також відправляємо. Все. М'ясо в нас закладене. І нехай потихеньку кипить. Ми готуємо далі. А тепер нарізаємо кубиком огірки. Я беру огірки квашені. І саме краще брати чи то бочкові. Ну, як немає бочкових, то можна, звісно, і мариновані. Нарізаємо як можна мілкішими кубиками. Нам огірок потрібен лише для смаку. Нарізаємо та кладемо на сковорідку і обсмажуємо огірки хвилиночок 3 з усіх бочків. Огірочки притомили, вони стали в нас м'якшенькими і тепер кладемо їх теж до каструлі. І залишилося тільки покришити цибулю. Я кришу її теж кубиком дрібненьким. І кладемо на сковорідку обсмажувати. Коли у нас цибуля вже така золотава робиться, додаємо томатного соусу чи то томатної пасти, обсмажуємо та розводимо все це бульйоном. Я беру з каструлі, або можете взяти розсол з огірків. Це теж буде непогано. Тож наша підсмажка готова. Залишилось тільки покласти перчик духмяний та лавровий лист. В одного відомого кулінара колись бачила, що він для підсилення смаку лавровий лист потримає на вогні. Тож зроблю зараз таке і я. Все. І нехай провариться хвилиночок 5. Наша ароматна солянка готова. І не терпиться її скуштувати. Ароматна, запашна, красива. Ви погляньте, яка краса у нас вийшла.
Насипаємо та куштуємо. Подивіться, скільки тут у нас м'яса. Як же ж вона може бути та й не смачною. Також додаємо оливки, сметанку і куштуємо. Здобрюємо гарною ложечкою сметанки і куштуємо, куштуємо нашу смакоту. Знаю, що вона смачнюща. Солянка – це, знаєте, ваша імпровізація. Яке м'ясо б у вас не було, вона завжди смачнюща. І тож скуштуємо. Гаряченька. Смачнюща. Солянка смачнюща. Рекомендую. Страва завжди виходить смачною, тільки смачною, що б ти туди не поклав, але асортимент м'яса дає про себе знати. Тож готуйте цю страву для своїх рідних. А з свіженьким хлібом, то це буде взагалі супер. До речі, на моєму каналі є часниковий хліб. Ось до цієї страви саме те. Обов'язково подивіться та приготуйте. Рекомендую. Тож пишіть коментарі, ставте лайки, якщо подобаються мої відео. Давайте на Ютубі разом продвигати україномовний контент. Я буду завжди рада зустрічі з вами. Тож до нових зустрічей, до нових рецептів!